Доброго дня, мої любі малята! Погляньте на ці гарні листочки. Хто нам їх подарував? Як ви гадаєте? Так, це осінь. Після літа завжди настає прохолодна осінь. А що відбувається восени? Якого кольору листя в цю осінню пору? Так, воно жовте, червоне. А які дерева восени? Дерева красиві, яскраві, різнокольорові. А якого кольору стала трава? Вона стала сухою та коричневого кольору. Яке небо восени? Небо часте є похмурне, сіре. Малята, та яка ж осінь? Красива, кольорова, барвиста, дощева. Наступила осінь. На деревах, на кущах стало різнобарвним, жовтим та червоним. Осінь дарить нам багато різних листочків. Коли вони падають з дерев, то внизу вони виглядають гарним килимом. Під час прогулянки можна назбирати гарні букети. А наша прогулянка, малята, підійшла до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!